У російському Санкт-Петербурзі відбулася церемонія спуску на воду нового багатоцільового корвета «Проворний». Корабель, побудований на суднобудівному підприємстві «Сєвєрної верфі», став другим за проєктом 20385. Головний корвет «Гремящий» включили до складу російського флоту у грудні 2020 року. Новий корвет незабаром візьмуть до складу військово-морського флоту РФ для посилення угруповання Тихоокеанського флоту. Корабель заклали на підприємстві ще у липні 2013 року. Планувалося передати його флоту до кінця 2022 року. Проте у грудні 2021 року на борту корвета сталася пожежа. Знадобилося понад 4 години, щоб локалізувати вогонь на площі 400 квадратних метрів. Тоді постраждали верхня палуба, ходова рубка головного командного посту та інтегрована щогла. Багатоцільові корвети цього проєкту призначені для виявлення і знищення підводних човнів і надводних кораблів супротивника у ближній морській зоні, забезпечення висадки десанту, охорони прибережної зони, супроводу інших кораблів.